Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні 26 травня 2023 року. І сьогодні до нас потрапив електричний такий привід. Це привід пічки, автомобіль американський. Тобто, що людина звернулася, тому що не хоче зустрічати зиму з холодом. Цей регулятор розламався, ну, скажімо, по суті, все працює, плата працює, електродвигун працює, а по нашій частині, тобто пластикові шестерні, їх тут ми маємо три штуки. Тобто, я не сказав автомобіль, це GMC Terrain 2009-2015 рік. Номер двигуна цього виробу, вірніше, ви побачите тут. Ну і ми доповнюючи, ми ще скинемо інформацію про це в самому відео. Виникла проблема, не працює. Людина знайшла можливість залізти туди всередину, достала цей вузол, принесла до нас. Ну і хочу вам показати, що трапилось. І, по суті, питання ми, як завжди, ми його вирішили. Номер цього вузла ви бачите, ось написано. Так він виглядає зовні. Ось ми його вже розібрали, безумовно. Тобто тут є фіксуючі отакі от кліпси, вони віджимаються, верхня пластинка, ця, ну, частина знімається. І далі у нас є набір шестернів. Їх тут маємо три штуки. Електродвигун привід іде з хробачком пластиковим також. І ось всі шестерні, які до нас потрапили. Я вам покажу. Це те, що було тут. Це те, що було тут. І ось те, що вийшло з ладу. Це оця шестерня, оця шестерня і оця велика шестерня. Основна, вона тут, значить, достається оця платка звідси. Зараз її спробую обережно достати. Хочу зразу сказати, що вона має такі, от просто тут є посадкові такі місця. От бачите, такі пимпики. <clears throat> Вона сюди сідає. Ось я спробую так обережно, щоб нічого тут не пошкодити з дротиками, щоб не прийшлось людині по-новому паяти ще щось. І ось маємо таку шестерню, в неї тут є лиска, можете сюди звернути увагу. Це те, що ми вже зробили. Ну, ось так от вона виглядає. Ставиться вона сюди дуже просто. Тут важливо вам от в цей отвір попасти лискою, тому що є оцей момент, який там рухається. Да. Потім. Ось. І після того вже можемо ставити, це поки що я так буду намагатися попасти, да, якщо воно все попало, то воно буде рухатися. Да, начебто все нормально. Ось, Вона не рухає. Увагу, що все воно працює. Тобто йде зачіп. Зачіп важливо, щоб, скажімо, лиска відповідала, скажімо, цьому отвору, щоб воно повністю попало туди, куди треба, і рухало, скажімо, цей механізм електричний, електронний, можна так сказати. Далі в нас є отака шестерня маленька, бачите, да, вона працює з хробачковим механізмом. Тобто отут вона у нас так само є, тобто без питань, якщо трапиться, що вам вона треба, то ми її сюди ще не поставили, бо ця ще в порядку. І, значить, інша шестерня — це оця, ця от, вона так само вийшла з ладу, тут декілька зубчиків в неї пошкоджено. Не знаю, ви на відео побачите, вони відгризені тут є. І сама велика проблема в цьому всьому, коли ви будете робити заміну, я про це завжди кажу і акцентую на цьому увагу. Тобто, якщо ви ставите шестерні, вам обов'язково розібрати весь редуктор і дуже якісно і ретельно його вичистити. Тобто, оцей хробачок, кожна шестерня, навіть якщо вона ціла, на ній нічого не має бути, ніякого мастила, ні грамульки залишитись. Тому що оцей зубчик любий, що ламається, вилітає і губиться отут в цьому редукторі, безумовно, він тут залишиться. І потім, коли ви кинете нового мастила, поставите нові шестерні, обов'язково буде в русі десь підбере шестерня оцей шматок і погризе, поламає вам знову шестерню, і от ваша вся робота, вона буде викинута, як казали кацапи, в пропасть. А вам цього не треба, вам треба, щоб це все працювало. Тому шестерню ми вичищаємо, набиваємо новим мастилом. Це може бути звичайний Літол 24, ми з ним працюємо. Ви звертайте на увагу на те, що мастило, яке ви будете використовувати, воно має працювати з пластиком. В ніякому разі не використовуйте солідол, тому що він руйнує пластик. А все там літол, цеатім, тобто все те, що працює з пластиком, ви можете використовувати, і все у вас буде гаразд. Після того, як все ми змастили, можемо збирати все до кучі. Все доволі таки просто. Ставимо, попадаємо в свої вали, фіксуємо все, ну і все, далі працює наша піч, гріє нас взимку, а якщо треба буде щось, то буде охолоджувати влітку. Ви бачите, що все доволі нескладно, якщо розуміти, що робиш. І якщо у вас є схожа проблема, можете звертатися до нас відносно цієї запчастини. Якщо є щось схоже і в нас його ще немає, можете відсилати до нас, як от в цьому випадку, ми обов'язково вам це зробимо. На тому будьте здорові. Якщо контент вам подобається, підписуйтесь, будь ласка. Якщо просто цікаво, ставте вподобайку. Всього найкращого, слава Україні, слава ЗСУ!